Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
На землі нас оточує багато звуків. Це і звуки природи. Звуки можуть видавати тварини, птахи, комахи. Також звуки можуть створювати різні предмети. Усе це є немовними звуками. Існують ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у склади, потім у слова, а слова у речення. За допомогою речень ми можемо висловлювати свої думки, спілкуватися один з одним. На нашій планеті безліч країн, і у кожної є своя мова. Всі мови різні, хоча звуки можуть бути схожими. Та кожна мова унікальна та красива. Наша українська мова. В українській мові є 38 звуків. На письмі вони позначаються буквами. Їх в нашій мові 33. Звуки ми можемо говорити, чути, співати, а букви бачити, читати, писати. Діти, давайте зіграємо в гру. Знайдемо на картинці спочатку мовні звуки. Так, це діти розмовляють по телефону. Хлопчик співає. Та діти спілкуються один з одним. А тепер давайте подивимося, що відноситься до немовних звуків. Це звук машини, оплески, мелодія барабану, спів пташки, шум дощику. Отже, діти, ми з вами з'ясували, що нас оточують мовні звуки, які ми говоримо, співаємо, та немовні. Це всі ті звуки, які нас оточують.